Вітаю вас, дітки! Погляньте, що це таке? Так, це скринька. Відгадайте, що в ній. Відгадайте загадку. Який є, таким покаже і без слів про все розкаже. Так, це дзеркало. Це дзеркальце непросте. Це дзеркало показує найкрасивішу річ у світі. Подивіться у дзеркальце. Бачите своє відображення? Так. Тепер ви розумієте, що краса – це ти сам. Дітки, що ви бачите, коли дивитеся у дзеркало? Що саме робить вас красивими? Чи може бути красивим сонечко? Так, а квітка? Так, а добра справа? Так, чому? Краса існує у всьому. Пропоную пограти в дидактичну гру «Знайди красу». Розгляньте зображення предметів та скажіть, що з них, на вашу думку, є красивим. Наприклад, мені подобається цей м'ячик, тому що він яскравий і круглий. А який предмет подобається тобі? Розкажи про нього. Розгляньте ще картинки та скажіть, який предмет подобається вам і чому. Опишіть його. А який предмет подобається тобі на цій картинці? Поясни, чому ти так вважаєш? Молодці, дітки! Пропоную пограти в мовленнєву гру під назвою «Красива розповідь». Використавши картинки з різними сюжетами, ми з вами будемо складати красиві розповіді. Погляньте на цю картинку, що ви бачите? Так, дівчинка допомагає бабусі. Розгляньте картинку та збудуйте речення про те, що саме ви бачите на картинці. Так, хлопчик ділиться цукеркою. Що зображено на цій картинці? Так, діти саджають квіти. Дітки, скажіть, а саджати квіти – це красивий вчинок чи ні? Вірно, це красивий вчинок.
Що зображено на цій картинці? Так, діти допомагають збирати врожай. Це красивий вчинок? Так, це красивий вчинок. Молодці. Дітки, що ж таке краса? Так, краса – це квітка, сонечко, посмішка, серце, добра справа. Так, малята, краса – це не лише зовнішність, а й добрі справи, дружба та допомога. Пам'ятайте, що краса живе у кожному з нас, у наших серцях і добрих вчинках. І коли ми робимо добро, ми робимо світ красивішим. До зустрічі!